Без верби і калини нема України.
Живи вік учись. Тобі діло гуляй сміло. Без охоти нема роботи. Що посієш, те пожнеш. Краще пізно, ніж ніколи.
Хто рано підводиться, за тим і діло водиться. Сієш часто, збереш рясно.
Сонце батько, а місяць вітім, до землі з ласкою буде з паскою. Що посієш, те пожнеш. Свій розум май і людей питай, горнися то природи, не матимеш пригоди.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш.
Всюди на світі добре, а в вітчизні найліпше. Людина без вітчизни, як соловей без пісні.
Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що своя.
Без верби і калини нема України.
Та земля мила, де мати родила, козацькому роду нема переводу.
Нема на світі другої України, нема на світі другого Дніпра. Людина без батьківщини – це як соловей без пісні.
Українські вареники і на чужині сняться. Немає людини без батьківщини.
Якщо народ єдиний, він непереможний.
Рідна земля моя колискова золота, та земля мила, де мати родила.
Без труда нема плода, е, зробив діло, гуляй сміло.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнаєш по пір'ю, а людину по мові. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.
Слово не горобець, вилетиш не, вилети не спіймаєш.
Хто меч підійме, той від меча і згине.
Зробив діло, гуляй сміло.
Вітер віє, хоч не знає, що природу він міняє.
Не брудни криниці, бо схочеш водиці.
Життя не поле перейти.
У кого рідна мова, в того й душа здорова.
За рідний край життя віддай.
Грудка рідної землі дорожча за золото.
Людина без вітчизни, як соловей без пісні.
Слово до слова зложиться мова, мова – душа народу.
Свій край є край, а чужа країна, як домовина.
Тим живеться, де гуртом сіється і жнеться.
Україна мати, за неї треба головою стояти. Людина без вітчизни, як соловей без пісні.
Перцем чи без перця, але з добрим серцем. Щоб рибу з'їсти, треба в воду лізти.
Грудка рідної землі дорожча за золото. У рідному краю, як у раю.
Наша слава українська держава. За рідний край хоч помирай, у рідному краю, як у раю.
У рідному краю, як у раю, як у раю, кожному мила своя сторона.
У рідному краю, як у раю, кожному мила своя сторона. У рідному краю, як у раю, жити вітчизні служити.
У рідному краю, як у раю, кожному мила своя сторона.
Трудися, будеш кормитися.
З книгою жити, з дубом дружити.
Всякій матері свої діти милі.
Без труда нема плода.
Без верби і калини нема України.
До природи не неси шкоди.
Друга шукай, знайдеш — тримай.
Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Мудрим ніхто не родився, а навчився.
Хто не робить, той не їсть.
Вовк лисиця не рівня, та повадка в них одна.
В тихому озері чорти водяться, тиха вода греблю рве, вода по краплині та й камінь заточить. Сірка очі позичив, та й байдуже.
Людина без рідної землі, як соловей без гнізда.
Краще маленька справа, ніж велике безділля. Кожна дія наближатиме до нашої мети.
Свій край як рай, а чужий хоч раєм називай. Найкраще там, де ти вдома.